Сили оборони України зупинили 48 наступальних дій ворога на Покровському напрямку за добу. Про це повідомили у Генеральному штабі. Декілька днів тому перший корпус Нацгвардії «Азов» зайняв визначену смугу оборони на Покровському напрямку. Заявляють, обстановка залишається складною і динамічною. Противник, намагаючись просуватися, зазнає значних втрат у живій силі та техніці. Підрозділи корпусу вживають заходи щодо блокування сил російської армії. Про результати обіцяють повідомити пізніше. Зараз з нами на прямому зв'язку Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Дніпро». Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Чи правильно я розумію, що штурми з боку Росії, вони тривають навіть в цей момент, коли ми говоримо? Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація на Покровському напрямку?
На Покровському напрямку ситуація є важкою та інтенсивною, в першу чергу тому, що росіяни використовують свою перевагу в живій силі для того, щоб обминати українські позиції, для того, щоб ті чи інші групи могли мати змогу пройти крізь першу лінію, пройти кілзону. От, власне, те, що відбулося вчора, і те, що спричинило великий, скажімо так, переполох і в українських, і в міжнародних медіа, це, власне, і був прохід однієї з таких груп. А потім на те, щоб ловити такі групи, витрачаються ресурси, залучаються резерви. В принципі, ситуація доволі несприятлива. Хоча, чесно кажучи, в інформаційному полі вона інколи виглядає гірше, ніж на землі. Тут теж треба бути чесним.
Тобто інформація про прорив росіян в сам Покровськ, вона наразі не підтверджується, вона не відповідає дійсності.
Якщо ми говоримо про прорив на Покровськ, прорив на Добропілля, які вчора озвучувалися, то в обох випадках були випадки заходження певних груп росіян, але це не було взяття під контроль території, наприклад. Це було просто проникнення тих чи інших бійців, які потім там вже знищуються на місцях. Ситуація, в принципі, як на мене, неприпустима, ситуація, яку не варто було допускати взагалі, але з іншого боку мова не йде про те, що вони там зайшли, щось захопили, і чи як це малюється на деяких картах за відкритими джерелами, що там можна вже просто намалювати червону територію, захоплену зону. Ні, насправді ні. На щастя, поки що про це не йдеться.
А попередньо, чи є оцінка кількісно, ну, в якій кількості ворог робив спробу цього прориву?
А вибачте, це я не можу уточнити.
Зрозуміло. Була також інформація, що траса Добропілля-Краматорськ перерізана, перебуває під контролем росіян в районі населеного пункту Нововодяне. Що ви можете сказати по цій ділянці?
Оце я думаю, казав про два відразу про два повідомлення: про Покровськ і про Добропілля.
Угу.
Ситуація, ну, насправді дуже схожа з Покровкою, не те, що там мова йде про місто, там мова йде скоріше про посадку, але та сама ситуація.
Чи відзначаєте ви якусь зміну в тактиці цих ворожих штурмів, чи вони діють, власне, вже по накатаній схемі?
Та насправді по накатанні вони просто використовують перевагу в живій силі. Коли постійно тисне жива сила ворога, а на українські позиції, при тому паралельно йде постійна робота безпілотників, хтось так чи інакше, якась група прорветься крізь ці позиції і побіжить далі. Вони не намагаються вибити українців з першої лінії, вони не намагаються там штурмувати ті самі ВОПи зараз, вони просто намагаються бігти крізь них, і хтось, ну, то ті чи інші, комусь це вдається.
По іншим напрямкам в зоні ОСУВ Дніпро, що ви можете розповісти, зокрема Куп'янськ, і також цікавить нас поблизу адмінмежі з Дніпропетровською областю, що там відбувається?
Ну, <laughs> давайте все ж таки якось по черзі, бо водночас усе не вийде.
Так.
Перше, якщо брати Куп'янськ, там сильний тиск, знов таки по всьому напрямку. Росіяни намагаються використати ось ці останні місяці літа, вони підтягують підкріплення і тиснуть. Якщо брати Новопавлівський напрямок, та те саме, але в напрямку Дніпропетровської області, намагання зайти в Дніпропетровську область станом на зараз не вдалі, але знов таки активно намагаються, активно намагатимуться. В принципі, взагалі зараз по всій зоні нашої відповідальності, чесно, вони якось полізли як в останню мить. Ось тому маємо, що маємо.
Пане Вікторе, за словами президента, після проведеної ставки, зокрема, він говорить, що росіяни продовжують накопичувати сили для подальших спроб захопити українські території, подальшого продовження війни. А що ви, зокрема, бачите, якщо подивитися вглиб вже за лінію ведення бойових дій, що там відбувається, зокрема, з ресурсами росіян, куди вони їх переміщують, якщо це дійсно переміщення вами фіксується?
Ну, на наших напрямках не дуже, це скоріш там щодо Запоріжжя, їхній спікер відповідний розповідав.
Угу.
На наших напрямках скоріш поповнення того, що зараз вже лізе.
Що ж, зрозуміло. Дуже дякую вам за те, що ви зорієнтували по оперативній ситуації. Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Дніпро», був з нами на прямому зв'язку.